Туди не дивимось, нам сюди дивимось. Saja Boys in my heart. Чого ще я тут вас покликала сюди? Значить, нова рубрика. Я просто фарбуюсь і щось вам розповідаю. Габріела. Про своє життя. Коротше, макіяжні балачки. Так, сьогодні ми будемо декілька нових продуктів тестувати. Я буду показувати вам якісь продукти, які я ще не показувала. Коротше, є в мене невеличкий топік щодо Ютубу. Розкажу вам топік, потім розкажу, чим буду фарбувати. Значить, топік який? Де всі блогери? Чому я не знімаю на Ютуб? Чому я <laughs> знімаю на YouTube? Що взагалі відбувається на YouTube? Що відбувається з б'юті YouTube? І не тільки з б'юті YouTube. Мені, наприклад, дуже-дуже складно було знайти якийсь летсплейний формат, нарізковий формат, бо я дуже люблю грати в ігри, і я люблю дивитись, як інші люди грають в ігри. Але мені дуже складно знайти канал собі до смаку. Можливо, я занадто перебірлива, звичайно. Але це тема для іншого відео. Так от, чим ми будемо сьогодні фарбуватись? У мене дуже багато цікавих штук. Не прям дуже багато, але достатньо. В першу чергу, після того, як я зняла огляд на неймовірну класну однушку від SheenEffect в моєму тіктоці, декілька відео щодо неї. Вона просто неймовірна, я вам її навіть зараз покажу, вона у мене тут поруч лежить. Називається вона Pure Desire. Після цього... Не треба так робити. Після цього відео мій директ розірвали. При м'якому світлі воно виглядає, особливо на камері телефону, як тупо тепловізор. You know? Це такий мультихром, воно переливається від жовто-червоного в блакитний якийсь десь там. Я не розумію, що там за база, начебто блакитна. I don't know, що то видно вообще вам там? Дивіться, в тіктоці там все чудово видно під усіма світлами. Так от, після того, як я зняла огляд на цю однушку, мені написав український бренд пресованих пігментів VD Cosmetics і надіслала мені три ось таких пігментики. Мінімалістичне таке пакуваннячко. Але що мене здивувало, це те, що пігменти то непрості, вообще непрості. Що ми маємо? Магія світанку. Будемо чесні, ми таке вже бачили. Стоп, а чого воно зелене на камері? Цікавий моментик, тому що воно на камері наче в якийсь зелений переходить, але в мене тут з мого боку видно, що це синій з переливом трошки синьо-блакитний на фіолетовій базі. О как. Дуже гарний. Нічого не можу сказати пігмент, я б дуже хотіла його спробувати в якості хайлайтера, до речі. Але таке ми вже 100% бачили. А оці два – це те, що мене найбільше інтригує. У нас є два пігменти – жар-птиця і казкова русалка. І обидва вони викликають в мене жахливий інтерес, і я дуже хочу спробувати зробити казковою русалкою сьогодні макіяж. Жар-птицю давайте теж посвочимо. От жар-птиця прям сильно віддає інді китайськими брендами, оцими класними, там де кольорові палітри з цікавими наборами кольорів і, власне, всілякі мультихромчики. Я не знаю, як назвати цю текстуру, але вона не гладенька, а така Трошки якби рихла, бачите? І зазвичай пігменти, які виглядають ось таким чином, ультращільні. Вони прям щільні. Він прям на дотик такий, прям як я очікую. Oh my God. Зробимо swatch. В камері він виглядає червоним, таким червонесеньким, але в житті він зелено-жовтий. Да, це мультихром. І цей відтінок, казкова русалка, в мене викликає найбільше інтересу, бо я от навіть зараз, він якимось, бачите, виглядає фіолетово-рожево-синім, а під кутом він зелений. Коротше, давайте подивимось. Я знову ж таки, я бачу в себе тут один колір, тут він інший. Те, про що я говорила, він такий рожевий, рожевий і начебто з натяком на якусь голографіку. І ще у нас будуть ось такі помадки від FLORTTE. Це треба показувати. Я впевнена, що якщо це китайський продукт для губ, він клас. Але з таким пакуванням... Бантик! Щоб ви розуміли, там навіть всередині є якийсь принт на упаковці. Боже, яка бебешка. Ну ви подивіться на це. Ну, яка гарнюня. Я дуже давно дивилася на бренд FLORTTE і щось потрошку в них пробувала і задивлялася на їх продукти для губ. Так от, їх ми теж сьогодні будемо пробувати, і я пропоную починати. Використовую ось такий setting spray
Fixing spray, boosting, mix, fixer, коротше.
від JUNG SAE MOOL. Це корейська візажистка, яка створила свій бренд. А китаянки в китайських інстаграмах обожнюють не праймери, а щось на себе розпиляти, і я не можу їх засуджувати. Це так зручно, це так круто, мені так це подобається, що я взагалі руками щось на своє обличчя наносити ненавиджу. До речі, треба зволожити губки. Такий продукт теж від FLORTTE. Мені подобається, як він зволожує губи. Там є sunscreen. Далі будемо використовувати консилер RIMMEL Multitasker. Так от YouTube. Коли я дивлюся б'юті YouTube, я потребую б'юті ютуберів, коли я знімаю відео. Не під час зйомки відео, а перед, або під час зйомки, якщо я знімаю в TikTok, тобто я не розмовляю, а просто знімаю свій процес. Мені нема кого дивитись. От реально. Я знаю, хто в цьому винний. Це все TikTok. <laughs> Це все TikTok, тому що всі знімають короткий формат. Всім чудово зрозуміло, що короткий формат займає менше часу, забирає менше ресурсу, його зробити легше і швидше, і він швидше принесе вам профіт, ніж YouTube. Тому що на YouTube треба пахати роками, і то не факт, що це якось окупиться. Але я особисто частіше дивлюся YouTube, ніж TikTok. Я заходжу в TikTok, щоб викласти відео, подивитись, що там взагалі знімають, і все. Ну там іноді колись на туалеті. І, власне, коли ти дуже довго сидів на Ютубі і дуже довго знімав відео в нікуди, ну не те, що в нікуди, якісь відео заходять, якісь не заходять, але ти все одно не отримуєш стільки фідбеку, ніж від короткої форми відео. Щоб ви розуміли, я вже настільки відчаялася, що я пішла на Маніфест, це такий сайт, там, де викладають всіх ютуберів українських, ну, можливо, не всіх, але завжди можна туди, коротше, подати заявку, і тебе додадуть в якусь категорію. І я знайшла таку блогерку, як Юля Жежера, і в неї весь канал побудований на shorts. Shorts! Я за шорцами ніколи, напевно, в житті не підпишуся на Ютубі. Ну, хоча, можливо, колись і підпишуся. Але навіть на Ютубі, в місці там, де ти звик, боже, я що там уже скільки нашарувала? В місці там, де ти звик до довгих, змістовних відео, шорци зараз превалюють. Коротка форма контенту якось зараз more welcoming <laughs> на всіх соціальних платформах, ніж довга форма контенту. І насправді TikTok виховав в нас таку нетерплячку, таку, я не знаю, рдух це називається, <laughs> напевно. Те, що ти не можеш, якщо щось цікаве не сприймаєш протягом 2 секунд, тут, як кажуть, у блогерів, я візьму ось такий відтіночок і підтушую трошечки кордони. У блогерів по якихось туторіалах, як там утримати увагу людей, у вас є 2 секунди для того, щоб зацікавити людину. 2 секунди. Відео на Ютубі зараз в основному ніхто не дивиться, всі їх слухають, що теж непогано, але там, коли ти хочеш щось там відволіктися, ти йдеш в TikTok і дивишся там 10-секундне відео про те, що тобі там цікаво або не цікаво. Коротше, всі там в рілсах, в шортсах, в Тіктоці. І я не можу їх засуджувати, серйозно. Я сама почала TikTok після Ютубу уже. І вважала це найкращим рішенням. І, ну, і так і було, в принципі, тому що я в Тіктоці там набрала 4 тисячі чи 3 тисячі, коротше, набагато швидше, ніж на Ютубі я набирала ту нещасну тисячу. Але все одно, от я не знаю, можливо, я просто старомодна, або мені не вистачає цієї форми контенту, там, де ти просто наче сидиш, ну, не ти розмовляєш, а з тобою розмовляють. Наче як подружка тобі сидить, щось навалює так от, і там щось ще фарбується, щось цікаве там розповідає. Тому я сижу, зараз знімаю це відео, блін. Коротше, да, і тому мені сумно, і я не знаю, що мені дивитись. До речі, оця от коротка форма контенту – це не єдина причина, чому я не знімаю YouTube. Ну, якби частково так, але не повністю. Я зрозуміла нещодавно, що мені тупо незручно знімати на YouTube. Мені було б набагато легше, якщо б в мене був готовий сетінг, який стоїть, і ти просто до нього сідаєш, включаєш камеру і знімаєш. А мені треба, по-перше, вкрасти стіл у своєї подружки з Вронити мікрофон, тому що в мене нема мікрофону на стій. Хочеться ж нормальний звук, тому він стоїть на книжці і підставці. Коротше, переставити все в своїй кімнаті, що займає дуже багато часу. А ну, коли сил і без того небагато, як у мене, то це не те, що тобі хочеться робити. Оце все переставляти, оце все просто сів, зняв там під якимось потоці і встала собі, пішла монтувати. Такого розкошества у нас немає. І мені постійно доводиться вигадувати велосипед для того, щоб просто тупо зняти відео. Не кажучи вже про те, що його треба змонтувати, зробити обкладинку, це моє найнеулюбленіше. Тому я плачу людині, що вона їх робила. Ну, заплатила один раз, але я планую продовжувати це робити, тому що я просто, окрім того, що я довго не можу придумати, що я хочу, я довго не можу це воплотити, тому що в фотошопі в мене дуже мало знань. Боже, я сподіваюся, що ніякий візажист зараз не отримає удар від мого макіяжу. Ще беру ще білий відтіночок з палітри, як там тебе Cosmic Brush, і у внутрішній куточок. Ой, хорошенький, приємний. Коротше, мені треба вкрасти стіл, переставити все в своїй кімнаті для того, щоб елементарно зняти хоча б одне відео на YouTube. І потім що? І потім ти сидиш з 5 переглядами на YouTube і думаєш, на що я взагалі все це роблю. Не дивлячись на те, що мені було ультра незручно, я все одно це робила. А потім, коли в мене ставалося вигоряння через це, я це не робила і думала, що я просто лінива. Насправді ні, мені просто було незручно. До речі, на оці всі думки мене наштовхнула книжка одна дуже прикольна. Називається вона «Атомні звички». Джеймс Клір, здається, ім'я автора. Книга про звички, власне, про формування звичок, про те, як позбавитись непотрібних звичок, які вам заважають і так далі, тому подібне. Ну, по назві, в принципі, все зрозуміло. І там був момент про те, що якщо ви хочете набути якоїсь корисної звички, вам треба річ, яка вам про це нагадує, або там вам треба, наприклад, зняти відео, ви кладете поруч свою камеру зі штативом, або світло, або що ще. Ну, в моєму випадку треба сеттинг зробити, <laughs> коротше, треба придумати, як щоб, ну, зробити, щоб це було зручно. І я подумала, так я не знімаю відео не тому, що я лінива твар, а тому, що мені незручно це робити. І я цього не розуміла, я не розуміла, що мені тупо потрібен стіл. Коротше, я типа зробила свою цю неймовірну криву плямисту тушовку. Давайте нанесемо нашу русалку на очі. М'якенька, до речі, дуже приємна русалочка. Я наче багатенько набрала, але переноситься воно через те, що в мене дуже сухе повіко, Rimmel Multitasker фіксується, плюс я ще й просушила тінями, але все одно дуже гарно. Спробуємо на іншому оці, напевно, нанести пензличком. Да, і коротше, я думаю, що коли я прийшла до схеми, там, де я просто тирю стіл, або я куплю собі якийсь розкладний стіл, щоб на ньому знімати, мені буде набагато легше. Тут ще справа в тому, що в мене ж звук з мікрофона і звук з камери записується окремо, значить, що це треба зводити на монтажі, і це ще більше роботи. Коротше, коли я знімала на YouTube регулярно, я була просто великою молодчинкою. Я була дуже... багато наснаги в мене було, а потім, походу, все це вигоріло через те, що вихлоп мінімальний.
Спрей від Glambee. Він, звісно, він не пшикає, він обливає просто. І наберу, ну подивимось, чи воно щось, чи буде наноситись воно трошки краще. Ой, ну слухайте, нормально. Якось воно побільше, коли воно налипло. Interesting. Я піду намалюю стрілочки і брови, тому що це не дуже цікаво. Отак от, знайшла таких медуз прикольних. Сподіваюсь, you're enjoying my jellyfishes. Зробила я брови ось таким, де ти, олівчиком від Elf. Мені він дуже подобається. Вклала отаким. І стрілки, я не знаю, як це пояснити, цю неймовірну графіку, яка сталася. Ну, чарівна русалка, так чарівна русалка. Чи вона магічна, чи яка вона, казкова. Там щось трошечки вилізло і така: давай намалюємо щось. Більше такого не буде. До речі, поки ви були у відключці, я вдягла ці бантики. Боже, там оці резинові штуки, я думала, вони порвуться, чесно кажучи, бо там чисто звичайні ці резиночки, як канцелярські, тільки такі прозорі, коротше. Але їх не видно. Це прикольно. Давайте оформлювати обличчя. Я рижа мавпа. Хочу взяти оцей рожевенький консилер від Flower Knows. Він мені так подобається, я, напевно, куплю собі повноформатку. Це просто дуже прекрасний консилер в будь-яке місце. Ну, типу, рожевий консилер я наношу сюди, щоб висвітлити, сюди, сюди, сюди. І, в принципі, да, він мені як консилер для обличчя, тобто не на очі, підходить ідеально. Ще одна причина, чому я рідко знімаю відео, це те, що я постійно не можу придумати, чим би кого зацікавити. Тому що, знаєте, хочеться мільйон переглядів одразу, не? Мільйон. Так не працює, поки ти там думаєш ультра якийсь relatable, якийсь актуальний контент, його вже 100 разів знімуть люди, які постійно знімають на YouTube, у них це якби налагоджений процес. І потім це вже не має сенсу, і потім щось нове думати, це, ну, ідеї, коротше, да, тому я просто вирішила фарбуватись і базікати. А що? Сьогодні в мене буде тон від в банці з-під праймеру Flower Knows, у мене тон від Glow, BB Glow. Дуже класний тон. Ну, як, це не тон, це BB, що, по суті, не вважається тоном, адже це напівдоглядовий продукт, але для мене все, що покриває моє обличчя, це тон. Дуже прикольний колір. Я наношу цей відтінок на свою шкіру, він наче просто пропадає. Наче просто шкіра набуває якогось такого середнього <laughs> відтінку. Пензлик у мене від типу WakeMake, <laughs> але це підробка, а вже ж. І він робить таке натуральне покриття, що, можливо, трошки неправильно робити в такому макіяжі яскравому, але мені захотілося. Отак от. Чому він в банці з-під праймера Flower Knows? Тому що він мені якогось фіга прийшов розбитий. Я не знаю, чи то продавець мені так поклав, чи то посередник, який мені відправляв це з Китаю, так доставив класно. Я нічого не змогла довести, мені нічого не повернули, в результаті ніяк не компенсували. Я вирішила, що ну, Я ж хочу спробувати цей продукт, тому мені треба його десь зберігати. Там якби все було розбите, там половина вона була розлита по коробці, і те, що залишилось, я, власне, перелила собі от в цю банку від праймера від Flower Knows. Коротше, дуже класний бібік, він мені подобається. І знаєте що? В мене то жирна шкіра. Здавалося б, мені треба тона, які фіксуються, але здебільшого вони мені підкреслюють текстуру, вони підкреслюють там якісь заломчики, вони, більше того, не тримаються довго. А цей, окрім того, що він нічого не підкреслює, навпаки, якось робить шкіру мою кращою на вигляд, воно ще й тримається, падла, довго. Воно не скочується ніяко. Дуже добре себе поводить в довготривалій перспективі. Я знаю, що цей тон популярний в Кореї був доволі довго. Його використовують ці от селебриті-візажисти, там візажистка New Jeans, ще хтось, ще хтось. Ну, а якщо це наносять артистам, які знаходяться під софітами, вони пітніють, вони 100 разів танцюють, співають, і, відповідно, ти не можеш їм часто відновлювати, поновлювати макіяж. Значить, цей тон повинен довго жити. І якби, значить, я в цьому плані права щодо своїх спостережень. Мені тепер дуже цікаво спробувати їх консилери. В них є консилери в шайбі. І мені здається, що це теж імба. Єдине, що a problem. У цього тона є один відтінок, оцей от середній, який зараз у мене, і просто два аджастери. Один темний, другий світлий. Трошки не клієнтоорієнтовано у нас виходить. Тушую я це, звичайно, Air кушоном. Оцей от в мене новий альтушний. Нормально тушує, багато тону він не забирає. Я люблю все, що customizable, і все, що можна, до чого можна обрати різні кольори під себе. Це завжди дуже класно, в цьому китайські бренди дуже сильно шарять. І тон прекрасно виглядає, і кушон цей допрацював все чудово. Хочу новий пірсинг, до речі, стабільно раз на якийсь час. Я абсолютно задоволена своїм тоном. Далі хочу використати ось такі рум'яшки від Flower Knows. Це, знову ж таки, настільки подобається мені продукт, і я його рідко використовую. У всіх своїх відео майже я фарбуюся Color Intense. Хоча вони мені теж подобаються, вони в ось такому форматі, це контуринг, але рум'яна в мене є теж всіх кольорів. Мені Color Intense надсилали піарку. Вони мені подобаються, але через те, що в мене їх надлишок, я ними постійно користуюся і, ну, звичайно, що це не так швидко вони закінчуються. Подивіться, до речі, які вони пігментовані. Для рум'ян Flower Knows це прям... Вони мені подобаються, вони дійсно класні, вони нічого не роз'їдають, хоча текстура через те, що там є олії якісь, я думала, що це так і буде. Але насправді ні, все супер працює. Причому з усіма тональними, з тими, що самофіксуючіся, і з тими, що просто вологі, які не фіксуються. Все нормально працює. Якщо хочете класні рум'яна, то можете спокійно, впевнено купляти Color Intense. Ось, так що да, з темами відео складно. У мене завжди був страх через те, що я обрала собі шлях б'юті-блогера, що я не зможу постійно собі купляти нову косметику. Справа навіть не стільки в економіці, скільки в тому, що аби бути б'юті-блогеркою, я залишила стабільну, добре оплачуєму Коротше, стабільну роботу з хорошою зарплатньою. Все. Пудра від Claresa в мене такого характера. Вона дуже класна, вона мені подобається, вона ідеальна. Це польський бренд, якщо ви не знаєте. От, вона робить таку оксамитову шкіру, блюрить, фіксує. Я щось якось маловато замовила собі. От, вона в мене вже закінчується. До речі, раз ми вже про це заговорили, порадьте мені своїх улюблених ютуберів. Неважливо, якою мовою вони розмовляють, ну, в плані не російською, звичайно. Я маю на увазі, що, можливо, це не тільки українські блогери, а ще й іноземні, які прикольні, харизматичні, які щось постійно розповідають. Далі що я роблю? Далі я беру свою улюблену палітру від Judydoll, на неї вже страшно дивитись. Поки я її не долежу до кінця, я не заспокоюся. Я ще, до речі, останнім часом такою штучкою собі допомагаю в контурінгу носу. Це прям біла-біла пудра, це типу матовий хайлайтер. Бо якщо ми темними штуками прячемо назад, скули, наприклад, то білим ми видаємо вперед. Урок, який запам'ятала з курсу візажистів, да, єдиний. От сюди, от сюди на спинку та кінчик носика, отут от по бокам ще додаю, можна ще отут і отут. Ну, це basically всі зони там, де, ну, ми висвітлюємо. І ще на носик додаю завжди хайлайтер із палітри Judydoll. Оті от. Він ніяк не закінчиться, я не знаю, коли він закінчиться. Подивіться на цей ніс. Чуть-чуть такий мультяшний. Хочеться ще сухих рум'ян додати. Ластовиння, хайлайтер і губи. <laughs> Щас все швиденько зробимо. Я використовую такі теплі рум'яна. Ну, як теплі, вони не ультратеплі, вони більш нейтральні, але зазвичай я беру ультрахолоднючі. Але щось мені так сподобався оцей, знаєте, ефект загару, sun-kissed ефект. От, і потім на це набахать ластовиння. Зовсім трошечки я собі підмальовую гюсальчик, тут зовсім трошечки не хочу його яскравим робити. І знаєте що, я дивлюся на оцю полуничку. Отут от у мене розширені пори все життя були, бо в мене знову ж таки жирна шкіра. Я розумію, що я обісрала оцю сироватку від Skin Chonsa. Я нею користувалась, користувалась, така, нічого вона не робить. Ну, тобто вона мені не звузила до розміру голочки пори, тому я на неї образилася. А потім я припинила і бачу, що, ну, вона все ж таки щось робила, тому що <laughs> раніше було трошечки краще. Так, ну в цілому цей макіяж I don't hate it, але не мій улюблений. Я додала вії, очевидно, нафарбувала панорамою від L'Oreal. Додала в слизову, як зазвичай, олівчик від Glambee, Long Lasting Gel Eyeliner. Також додала ластовиння, додала хайлайтер. Спочатку додала хайлайтер від Dior із Backstage. Ось цей от світло-рожевий, який внизу. Оцей от. І зверху ще ось цей хайлайтер від Juicy Cubism. Бачите, він <laughs> трошки запачкався. Начебто все. Давайте пробувати продукти для губ. І я завжди трошечки додаю тону.
Я думаю, що більше до цього макіяжу пасуватиме світліший відтіночок, але в першу чергу я спробую ось цей. Коротше, він такий темненький, це, мені здається, найтемніший відтіночок. Так, у нас вперше в даному вигляді виглядає ця помадка. Kinda бальзам або якась така штука, ну давайте пробувати. Ой, він густий. Я не думала, що він буде такий пігментований, а який він гарний. Oh my God. Ще один мазок, і я замовлю всі кольори. Oh my God. Я щас реально замовлю всі відтінки. Для китайських продуктів в них дуже низькі ціни. Мені здається, це один з найбюджетніших брендів. Чуть хочу рознести, щоб воно було плотніше в центрі губ. Як це гарно. Давайте спробуємо ось цей рожевенький відтіночок. Дуже хорошенький, дуже такий ніжненький. Там, до речі, є дрібні блискітки, і мені здається, що в попередньому відтінку теж вони були, просто я їх не сильно помітила. А, мені вже дуже подобається. Відтінок перлинний. Oh my God. Як у нас все в тематиці сьогодні? Казкова русалка і от ці от всі перлинки. Чи такий трошки, наче вайб 90-х, бо це такий блакитний холодний макіяж і світлі губи. Мені все це подобається. Якщо підрезюмувати все про продукти, які я сьогодні пробувала, дуже хочу спробувати жар-птицю. Я думаю, що я буду робити огляд в Тіктоці на цей відтіночок, але вони дуже гарні. Я дуже хочу спробувати жар-птицю, прям мені дуже цікаво. Відтіночок Казкова русалка теж дуже гарний, він дуже добре спрацював з блакитним. Дякую VD Cosmetics, що люб'язно надали мені свої продукти. Пробувала ось ці помадки від FLORTTE. Solid Lip Gloss це називається, тобто щільний такий блиск для губ. Це так гарно, це такий гарний відтінок. Я зараз дивлюся в зеркало, яке в мене стоїть на столі, і це просто відвал всього. Я не очікувала такого. Чесно, є дикий вайб скупити всі відтінки. Нагадаю вам про важливість зборів, що обов'язково донатимо на збори, особливо якщо вас задовбали шахеди, які жужжать кожну ніч над нашими вікнами. Всім дякую, що мене слухали, дякую, що дивилися, як я роблю мій макіяж. Сподіваюся, що я отримую достатньо фідбеку <laughs> під цим відео і що вам подобається такий формат, тому що він мені дуже подобається. Подобається щось розповідати, говорити про те, що дійсно мене хвилює, про те, що дійсно мені цікаво, і показувати те, що мені цікаво, те, що для мене в новинку. Напишіть, що ви хотіли від мене ще побачити, бо мені треба з цим допомога ваша. Bye!